Вітаю вас, шановні друзі! Кілька слів хотів сказати про цю Курську операцію. Як ви можете помітити, я не записую про це багато відео, та й в принципі я нічого про це не розказую в своєму тіктоці, ні в телеграм-каналі, абсолютно ніде. Зараз поясню чому. Значить, по-перше, в Україні всі пропагандонські телеграм-канали, єдиний телемарафон, всі транслюють оцю перемогу, успіхи, захоплені території і так далі. Але є один нюанс. Російські телеграм-канали показують абсолютно те саме, але з українськими військовополоненими і розбитою українською технікою. А там, повірте мені, полягло вже дуже багато українських військових. І кожного дня вони продовжують гинути. Але пропаганда про це чомусь не розказує. Друга причина, через що я нічого не розказую по цій ситуації, це з'явилося дуже багато іпсошних відео, причому як з однієї, так і з іншої сторони. Неможливо по цим відео ідентифікувати, де воно саме було знято, хто конкретно на цих відео. Ну, воно видно, нібито військова техніка, нібито якісь полонені. А хто ці полонені, де їх взяли в полон? Може, це якісь відео там з Донеччини, може, це з Харківщини. Ніхто точно не знає. Але всі, і російська, і українська сторона, розказують, що це все відбувається в Курській області. Ну і, звичайно, пропагандонським каналам плювати, правда це чи неправда, вони починають все це штампувати і розказувати, що це все 100% правдива інформація. Я таким ніколи не займався і займатися не буду. Я публікую лише ту інформацію, в якій я чітко впевнений і яку можна перевірити. Ще один важливий нюанс. Український генштаб повідомляє, що за тиждень Збройні сили України захопили вже близько 1000 квадратних кілометрів у Курській області. І це вже більше, ніж Росія захопила в Україні за весь 24-й рік. Але, друзі, давайте не будемо забувати, що це абсолютно різні території. І не можна порівнювати захоплену Суджу, в якій проживає там 5 тисяч населення, і втрачену Авдіївку, в якій проживало більше 30 тисяч населення. Розумієте, в чому різниця? Ну і саме головне, навіть військові, які зараз знаходяться на Донецькому напрямку, по-перше, не розуміють всієї цієї операції в Курській області, а по-друге, вони звинувачують пропагандонські канали в тому, що всюди розказують лише про перемогу в Курській області. А про те пекло, яке відбувається на Донеччині, ніхто нічого не розказує. Одну таку заяву я сьогодні опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І там військовий пише: все дуже сумно на Покровському напрямку, без перебільшення. Не те, щоб мені сказати аби що проти загальної думки, проте навіть у ЗМІ багатьох нікому нафіг не здався той Покровський та інші напрямки, коли є перемога. Перемога то добре, особливо коли успіхи реально. Але треба тверезо оцінювати всю ситуацію, тому що потім буде боляче. Отака от у нас обстановка із наступом на Курську область. Я вже казав, що єдина мета цього наступу – це повністю відмова від переговорів. Згадайте, що було за кілька тижнів до цього наступу. Там і Орбан їздив по всьому світу, і Україна, і Росія, і Китай, і розказував про мирні переговори. Там і Трамп говорив про мир, там і Китай казав про мирні переговори, і Путін постійно повторював, що він не проти мирних переговорів. Лише українська влада казала, що ніяких переговорів не буде. Ну а після того, що сталося минулого тижня в Курській області і продовжується до сьогоднішнього дня, вчора Путін заявив, що і мови не може бути про якісь переговори. Ну, в принципі, це саме те, що й потрібно було українській владі. Тому що чим довше продовжується ця війна, тим довше вони залишаються на своїх посадах і тим більше вони зможуть розікрасти бюджетних грошей.
Ну але якщо подивитися більш глобальніше на всю цю ситуацію, то це лише один хід у великій шаховій партії, яка розрахована організаторами цієї війни ще на роки вперед.